Доброго вечора всім підписникам. Там в інтернеті таке, чи в Тіктокі там розгорілась дискусія про те, що супенки не сіють по ноутілу соняшник. Ну, хочу вам представити свій сошник на супенки, як я переробив. Це той самий сошник, який на СЗшки. Ви можете бачити відео там попередніх років, де СЗ висіває соняшник. Він точно такий же, тільки уварений до стандартного супеновського сошника. Ну, в даному випадку я зробив, щоб ще сипало і добрива, і окремо в стороні насіння. Висіває, ну, як супенка. Не скажу ні за, ні проти. Висіває, як висіває. Це не імпортні сівалки, але свою роботу робить. Відео по соняшникам, посіяних в цьому році, будуть трошки пізніше. Ну, або може на уборку вже соняшника, тоді вже. Ну, така сівалочка. З розгортачами ряду і сошник. Ось такий він має вигляд. Ось такий він. Колесо, прикатка все те саме. Банки ті самі. Конструкція сівалки інша. По конструкції сівалки буде відео пізніше. Всім дякую за увагу. До побачення.